Вітаю вас! Якщо вам потрібна собака швидко, ви можете не проходити всі маленькі квести, а отримати її раніше. Перша відмітка на карті. Розмовляємо або вбиваємо цього хлопця.
Good to see you, lad.
Really?
Ha, that poor but you might.
Я поговорю.
Well, right.
Why'd you... They even...
Oh, what
Успіх.
Before we part ways...
a dog?
Треба оглянути тіло чоловіка та тушу оленя.
Dead and robbed of everything, just like Capon left him. And there's no trace of Mutt. Oh, a nice bit of venison. And something took a good bite of it. Could Mutt have been here? Mutt's nowhere around.
Тепер треба їхати до травниці. Спілкуюсь з травницею, вона накидує варіанти, де можна отримати інформацію.
Have you seen a Oh, sakra.
I'm sorry. If I were a...
Do you think he'd go...
I don't... You wouldn't be the... Maybe. It was good to see you, my friend.
I could go for something to eat now.
Збереження гри. І ми вже поруч з лігвом вовків. Місце на мапі. Раніше сенсу йти сюди нема, собаки не буде. Мішечок як орієнтир. Обходимо цей великий камінь і спускаємося вниз. Після відео вас атакують вовки. Без захисту краще не приходь. Трохи бійки пропустимо. Головне вбити їх вожака. Все, Рябко наш. Не забудьте зайти в печеру, там є цікаві речі.
You little flea-ridden furball. What's that?
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське, до побачення.